Жаль, по цим картам досить таки велика вірогідність того, що у двадцять четвертому році Китай нападе на Тайвань. Тут в нас король мечів на дні колоди, це агресивна воєнна карта. І вона каже про те, що, як я вже говорила у попередньому розкладі, дійсно у Китаю є вже прописаний відповідний, прям по пунктам затверджений документально план. Ну, дуже вони хочуть, знову ж таки, повернення до минулого, воз'єднання цих земель, просто марять цією темою. І тут у нас карта місяцю, і знову ж таки з попереднього нашого розкладу карта дурня. Місяць. Вони хочуть це зробити якось підступно, дуже так різко і несподівано, для того, щоб мати, звичайно ж, перевагу. І по місяцю це може бути або нічний період часу, або тут карта місяцю може ще натякати на те, коли світ якось буде більш ослаблений якимись подіями, ось тоді цей напад і зробити.